День, друзі, видатна подія в Інституті серця. Ми сьогодні виписуємо Анатолія, нашого ювілейного пацієнта. Це 100-й пацієнт, якому зроблена трансплантація серця саме в нашому інституті. За останні 3 роки ми вже зробили 102 трансплантації, і він був одним з найтяжчих, бо це була повторна операція декілька років тому. Він переніс аортокоронарне шунтування, ну і цього року він переніс і трансплантацію серця. Довго вихажували його, але зараз він вже в гарному стані. Анна Юріївна була лікуючим доктором. Жінка підтримувала весь цей час.
Звичайно, я дуже вдячна Борису Михайловичу за те, що він дав нам можливість далі пожити. Вдячні за відділення трансплантації, вдячні за реанімацію Ігорю Миколайовичу. Також дуже вдячні нашій мамі, як би ми її називаємо, Анні Юрівні. Дякуємо за все і за те, що дали нам надію прожити ще. І вам за все.
Дякую. В добрий час. Дякую. В добрий час.